Привіт, українці! Мене звати Цимбалюк Віталій, ви на каналі Road Dreamer. І сьогодні ми поговоримо про те, як здати на мотоцикл в Сполучених Штатах Америки. Так, друзі, у нас зараз дуже такий псячий трохи графік. Приїхав з роботи, да, сьогодні п'ятниця, перша година, пофартило мені з розвантаженням, завантаженням, дуже все швидко. І я далеко був від хати. І рахуйте, перша година, я це вже все поробив. І зараз що? Зараз їду, попробую здати на байк. Швиденько, думаю, там без черги великої. Там по-любому черга є, лише не знаю, чи велика. Здам на мотоцикл, потім що? Після того, як здам, треба буде їхати швиденько, забирати свою машину з ремонту, бо там в мене текло масло у Мерседесі. Підчинили, так, і зробили розвал сходження. І потрібно її забрати. І на 6-ту годину зустрітися з покупцями, бо я її відразу продаю, надіюсь, що продам за непогані бабки. Тому роботи, як бачите, вистачає. Їдемо. Першим ділом мотоцикл. Нам треба здати на клятий <laughs> мотоцикл. Сьогодні набагато менша лінія. Тут трошки і там чуть-чуть. Ну, разом воно йшло аж туди на дорогу і, коротше, дуже далеко. Срав пердів, згори летів, одним словом. Не здав я, і на то є причини. Все виглядало так. Є 15 запитань, більш-менш необмежена кількість часу, скільки ти можеш сидіти. І ти маєш право зробити 3 помилки. І, здається, більш ніж достатньо, щоб дати успішно, зважаючи на те, що я здавав 3 рази попередньо і всі здавав з першого разу. Но цей раз, видно, я переоцінив свої сили і тому не здав, завалив і так далі. Як воно все виглядало? Були такі трохи двозначні запитання. Наприклад, їде позаду тебе пасажир, так? Ти їдеш за рулем, позаду тебе пасажир. Як він має триматися? Він має триматися за жилетку, твою за жилетку водія. Він має триматися за ручки зліва справа, які прикріплені під сидінням. Він має триматися за стрепу, яка посередині між вами. І я вибрав за стрепу. Я так собі прикинув логічно, ручки не скрізь є, наприклад, в мене нема. За жилетку водія, ну в смислі за жилетку водія, ні, це якось теж не safety. І думаю, а хулі ні, типа, є там стрепа, вона мені й допоможе. І як виявилося, ні.
Треба триматися за жилетку водія. Потім друге запитання було, коли ви входите на великій швидкості в поворот, що при цьому треба робити? Вижимати передні тормоза, вижимати щеплення і задні, і передні тормоза одночасно, чи потрібно пускати газ і вижимати передні і задні тормоза одночасно. Я вибрав, що вижимаєш щеплення і зажимаєш передні і задні тормоза. І це знову ж таки невірно. Вірно, пускаєш газ і <laughs> вижимаєш передні і задні тормоза. Ну, логічно подумати, ну хто буде газувати, ну, в повороті, ну фіг його знає. Ну, це Америка, і тут трохи логіка деколи відсутня. А можливо, це якби я себе вигоражую насправді. Є як є, ти мусиш це знати. Ну ось дивіться, друзі, це не мій, але також хорошенький. Kawasaki Ninja, такий як у мене, лише в мене 650, це трошки слабший, 400. Так, от тут навіть пише. Має 0,4 кубіка. Ну і новіший, десь у мене 12 рік, це певно десь 14 рік. Ну, так виглядає. У мене покруче, мені більше подобається. У мене скло затемнене, ось це, у мене ось ці червоні підводки, так, ну дуже круто. Цей трошки такий поменший. Хоча це сидіння, воно вже так йде, бачите, підняте трохи. Ну і спідометр там вже також трошки поцікавіше, його обновили. Ну, прикольно, прикольно. Йдемо далі. І третя моя помилка була ось така. Коли йде дощ, то в якій позиції ти маєш їхати? Зліва, справа, по центру. І я вибрав по центру. Хоча я це знав, відповідь на це запитання, трохи натупив. Треба їхати справа. Четверту помилку я вже точно не згадаю, але там йшлося щось про кути. Під яким кутом ти маєш входити в поворот, коли ти на максимальній швидкості, ти доволі швидко їдеш. І я відповів 90 градусів, а там було 45. Це єдине було запитання, яке взагалі мене вибило з сідла. Всі інші я більш-менш орієнтувався і їх бачив. Ну, якось так. Що я вам скажу? Краще здати з першого разу, бо тут такі черги, що трендець, і тебе відправляють на вулицю знову, в самий кінець. Ти не можеш якби вийти з комп'ютерів, знову піти на початок. І, звичайно, зараз черга просто величезна, і ніхто стояти другий раз не буде. Пробую завтра зранку приїхати і взагалі в другу точку. Там є така штука, як пропустити запитання. Ви не бійтеся, пропускайте запитання. Це не буде рахуватися за помилку. Ні, якщо ви пропустите 2, 3, 4, 5 навіть запитань пропустите, це не буде рахуватися за помилку. Просто в кінці ті самі запитання до вас повернуться. Ви будете відповідати на нові запитання, а лишиться там 12-13 запитання, знову прийде те запитання, яке ви пропустили. Тому що ви просто знали.
Ну і ось, друзі, бачите мої старі права. Expiration 08, 09, 20, 20.
Вони закінчились, категорія М. Ось так вони виглядають з цієї сторони. Ось так вони виглядають з цієї сторони. Мої дані, там ріст, вага, очі. І треба йти за новими.
Так, друзі, їду здавати на байк дубль 2. Першої спроби не вийшло вчора. Ось зараз спробую другий раз здати. Подивимося, що сьогодні буде. Сьогодні, думаю, не нароблю я тих помилок, що були вчора, і ми нормально пройдемо. Лінія. Ще рахуйте годину до здачі. Тут вже така лінія стоїть.
Okay, until I get the name. Okay, thank you so much.
Hello.
Caution, content's hot. You get to give me all you got. Caution, content's hot. You get to.
Хто мене вже довше дивиться, задасть питання: Віталя, а як ти от 4 роки вже їздиш на байку і досі не маєш прав? А виглядає це все в Штатах ось так. Береш книжечку в DMV, так? Або береш питання в інтернеті, або вчиш питання по Ютубі, як я роблю. І після цього йдеш в DMV. Приходиш туди, ходиш до жіночки одної, чи до мужика на front desk у, вони тобі кажуть, що хочеш. Кажеш, хочу здати на motorcycle license. Хочеш здати два тести і permit теорію, і водіння, ти кажеш, ні, тільки хочу здати permit. Даєш drive license, вони дають тобі номерок, кажуть, сідай на стільчик, от телевізор, як назвуть тебе, підійдеш до цього віконця. Там щось їх 18 віконець є, і кожні віконця відповідають за свою роботу. Той гроші приймає, той папір друкує, той тебе назначає. Загоряється твій номер, загоряється віконце, підходиш до другого віконця, кажеш motorcycle test, даєш цей папірчик, даєш drive license, він друкує А4 папір, на якому вказує всі твої дані і що ти хочеш здавати, і задає тобі запитання, чи в тебе є два drive license, ти кажеш no, чи в тебе є якась судимість, ти кажеш no, і все в такому дусі. В цілому я не пам'ятаю до кінця ті всі запитання, там їх є ще 6, там no, yes, no, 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 no. Майже на всі відповіді даєш no, лише другий yes, щоб ви просто орієнтувалися. Якщо ви хочете знайти іменно які там запитання, то на ютубчику, на гуглі це теж можна загуглити і сміло знайти. Потім з того віконця ти йдеш на касу, в другу лінію стоїш, вже в третє. Це все одне віконце було, друге, потім вже третє — це каса. Проплачуєш там. До речі, коштує це $10, щоб здати на <laughs> мотоцикл, отримати права, категорію М.
Це коштує 10 доларів. Платиш цих 10 доларів. Якщо платиш кешем, то це 10 доларів, якщо карточкою, то вони беруть ще 1%, щоб ви просто розуміли. І після чого, вже після проплати, ти вже йдеш на четверту station, на цій четвертій station і тобі вже дають комп'ютер, де ти здаєш тест. І там ти маєш 15 запитань і можеш дати 3 рази неправильну відповідь. Ось так ця процедура триває. Після того, як ти здав permit, друга позиція – це треба здати водіння і знову пройти цю всю процедуру. Ну, не всю, трошки меншу. Ти приходиш в DMV вже з байком, приїжджаєш на байк, у тебе є рік часу, permit дає тобі цей, теорія дає тобі рік часу їздити легально і за цей рік часу здати водіння. Чого я і не виконав. Тобто я здав теорію, потім попробував здати перший рік водіння, це було в 2018-му, здається, так, році. Я збив, зачепив один конус, не здав, окей. Потім я забив болт. У 2019-му поїхав я в Україну. Потім 2020-й, що у нас пандемія, ось 2021-й знов здаю. Я завжди кожного року здавав permit, але не здавав водіння. Цього року я думаю довести це до кінця на кінець і отримати категорію М. Ну, це ви побачите вже далі.
Ну що, козаки, можете не привітати? Конвертик. А в конверті, знаєте що? Нові права, які дозволяють мені їздити, от ви бачите, до якого? Рівно рік. До 06, 26, 20, 22. У мене є рік часу, я можу нормально їздити, не здавати driving, або піти здати за цей час driving і отримати вже пластикові права, де буде писати категорія A, M. Я можу їздити на легковій машині, на фурі, на мотоциклі. А як захочемо додати ще літак, підемо здавати на літак. І скажу вам відверто, в планах на 10 років наступних мені треба це пройти. Тому пройдемо це разом, ну або окремо. Зараз ми обкатаємо байк. Подивимося, чи можна їхати в магазин і брати 3 кг м'яса, авокадо і дві лампочки. Все влізеться. Та все, можна в поход їхати з такою сумкою. Просто не грайся.
Якщо чесно, я буду скучати за нею. Подивіться, та я ж механік ще той. Тільки тут щось не підключилося. Верніше, все підключилося, окрім ось цієї одної штучки. Я не знаю, куди воно має йти. Але воно засвітилося, я перевіряла. І все працює. Жалко.